Потрібно обов'язково змінювати Верховну Раду. Обов'язково. Партії регіонів там не місце. Партії комуністичної там теж не місце. Нехай беруть свої гроші і їдуть якнайдалі, і якнайшвидше. А я так думаю, що таких партій, як партія Ляшко, треба залишити, бо такі радикальні діячі в нашій країні необхідні зараз. Просто зараз. Я так думаю, що без них ми зараз не змінимо нічого. Це треба зробити якнайшвидше. Розумієте, я не політик. Треба, щоб цим займалися політики, щоб вони ці терміни зараз визначили, як це треба зробити. Одне я можу сказати, що потрібно якнайшвидше. А як уже найшвидше, нехай визначать наші політики, нехай тепер визначить Порошенко, нехай тепер визначить Яценюк, нехай визначить їхня команда.
Я хочу сказати про Верховну Зраду. Вони в останнє время взагалі не працюють. Взагалі не працюють. Як їм виплачують наші людські гроші? Вони скільки получають? Я за 50 років получаю 1200 рублів, а вони не ходять як на роботу. Діти в школу ходять, а вони на роботу не ходять. І всі ті, що сиділи 22 роки при Оранжевій, зараз їм уже по 76 років, як мені. А вони сидять у Верховній Раді. Надо молодих набирати. Будь-що, тільки молоді рішать всі питання нашої України. Потім ще Чечетову треба руку одрубати. Він як махав рукою, так і махає. Будьте здорові! Слава Україні!
Спочатку треба новому президентові владнати ситуацію на сході країни, а потім вже піднімати те питання, ті тези, з якими він йшов до посади президента, про заміну чи дострокові вибори Верховної Ради. Зараз в умовах бойових дій недоречно взагалі проводити Верховну Раду та в умовах радикалізації суспільства. Я вважаю, що це питання просто недоречне. Є коаліція, ну, хай вона якась там ситуативна, але вона існує. От, і знов-таки, якщо проводити зараз вибори до Верховної Ради, це певні затрати із державного бюджету. Чи витримає це державний бюджет, коли казна зараз порожня, фактично, і коли зараз самі урядовці зізнаються, що нема чим платити ті ж самі соціальні виплати.
Верховную Раду не то что разогнать, расстрелять всех. Там они все в одном котле. Они на телевизор работают на публику, а вечером все в кафе сидят. Чем быстрее, тем лучше, потому что гибнут наши солдаты, хлопцы невинные, позабирали на переподготовку, голодные-холодные. Вот. Не кормят, не одевают. Что это за армия? Призвали в армию, звонит домой маме, приедь форму купи. Когда это было?
Я думаю, що Верховну Раду обов'язково треба змінити, тому що помінявся президент, і треба. Верховна Рада була при президенті Януковичу, і вона вичерпала всі свої повноваження і можливості, і треба обов'язково її міняти. Ну, чим так, в який термін? Ну, десь так до 3 місяців. Потім з'являться нові люди, вони будуть якось по-іншому дивитися, будуть свої думки якісь висловлювати.
В первую очередь, я считаю, нам нужно поменяться самим, потому что люди своей молчанкой ничего не принимали сами. И своим молчанием те законы, которые продвигали в Верховной Раде, они их принимали своим молчанием. Поэтому людям самим нужно думать о своей стране и организовываться.
На сьогоднішній день вже прийшло те время, що Майдан нам дав право вже в самий ближчий термін цю Верховну Раду міняти. Вона, як говорить, себе вже на сьогодні жила, але все ж таки вона ще як дійсний законодавчий орган существує. За один день ми не змінимо, але власть, будемо говорити, влада прийшла нова, і я думаю, що і ми там, ну, не зразу же, і не за один день, і не тільки методом діалогу ми зможемо змінити там ситуацію на краще.
Треба визначитись зі зміною Верховної Ради. Потрібно її змінити чи не потрібно? Я вважаю, що потрібно. Як скоро її потрібно змінити? Зараз чи після того, як буде зачистка там? Найближчим часом. Я вважаю, що найближчим часом, в найкоротші сроки. Але, значить, треба цих людей якось узнати, знати більше о тих людях, яких ми хотіли б вибрати.
Вважаю, що Верховну Раду потрібно розпускати. І люди самі определять, чи потрібна в нас зміна. Взагалі потрібна перезагрузка повністю і місцевих рад, і Верховної Ради, і все повністю. Якщо не буде втручатися Росія, місяць-два військові дії закінчаться. А вибори до Верховної, до місцевих рад не раніше осені.
Щодо Верховної Ради, згідно чинного законодавства, президент Янукович і партія регіонів з партією Комуняк, комунофашистів, як я їх називаю, здійснили державну, не так, вчинили узурпацію влади. Згідно чинного законодавства України, тобто Конституції, і згідно європейського законодавства, ці люди могли підлягати негайному знищенню, тому що узурпація влади прирівнюється до збройного захоплення влади. Нам потрібно негайно усунути цих людей. Але перше, що ми не зробили, ми під час революції, те саме, що в 2004 році, ми не маємо над ними ніякого контролю. Тобто потрібно сьогодні, коли Порошенко буде приймати присягу, щоб він з нами заключив з громадою України, скажімо, просте рішення. Немає законодавства, давайте заключимо з ним контракт.
Верховну Раду треба було давним-давно поміняти. Тобто на сьогоднішній день вона як така вже давно себе вичерпала. Вона не може в даний момент нашим суспільством керувати. Суспільство наше помінялось, воно більш стало проєвропейським, і потрібна влада, яка буде робити всі кроки для того, щоб ми жили краще, не тягнула назад Верховна Рада, як вона тягне по сьогоднішній день. Тобто це партія комуністична, це регіони, які не дають своїх голосів, які потрібно давати за народ. Я думаю, що їм не повинно там бути місце. Ну і звичайно, що перереєстрація відбудеться усіх решту партій, які є на сьогоднішній день, які не оправдали себе. Тобто є багато позитивних людей, які стараються працювати на благо народу, але дуже багато, які тягнуть назад.
Я считаю, что нужно всех поменять. Полную люстрацию Верховной Рады. Кто был у власти в Верховной Раде, всех нужно заменить. В том числе и председателей, голов вот этих секций, фракций. Начиная от первого и до последнего. Полная люстрация, иначе у нас будет то же самое. Все эти люди, считаю, что не заслуживают доверия народа. Весь народ ждет перемен. Если мы перемен не дождемся, мы Хрещатик не освободим. Мы будем на Хрещатике до тех пор. Не мы должны затягивать пояса, не народ. Давайте, ребята, берите деньги у толстосумов, у тех капиталистов, у которых есть деньги. Но мы платить повышенные цены за квартиры, за коммунальные услуги не будем. До тех пор, пока мы не будем получать достаточную заработную плату и пенсию.
Нужно, конечно, менять, потому что, как по мне, ну, мое личное мнение, это старые прогнившие люди, как по мне, они, ну, нового нам ничего не дадут, в принципе. И как бы, если никаких изменений не проводить, то все-таки останется, как и было. Вот. А по поводу сроков, насколько их как бы менять, то есть, ну, я думаю, чем раньше, тем лучше.
На рахунок Верховної Ради я не можу сказати впевнено, що нам потрібно міняти все і всіх. Я бачу свою думку. Її потрібно міняти частково. Називати конкретно іменно кого, я думаю, час вже показав і ще далі покаже. Я не буду називати прізвищ, я не буду називати партій. Я думаю, народ України вже побачив, хто в нас в парламенті сьогодні і на сьогоднішній день керував, керує, і хто має бажання далі керувати українським народом.
Среди регионов очень много предателей, промосковских политиков. Раз, потом нужно создать пропрезидентскую коалицию, два. Это самое главное.
Я считаю, надо менять Верховную Раду, потому что Верховная Рада избиралась прошлой страной, а страна сейчас у нас уже другая уже. У нас очень много изменилось в стране. Мы думаем по-другому. Мы более стали смелее, более европейские и более свободные. И, конечно, в Верховной Раде очень много людей, которые недостойны даже там сидеть, представлять мнение и волю и голос народа.
Я считаю, что Верховный Совет должен измениться, ибо политическая ситуация в стране не очень стабильна. Я считаю, что люди, которые более продвинутые, умные, должны остаться, а те, которые пытаются подгребсти, как бы можно так сказать, под себя, должны уйти.
Я считаю, что нужно поменять Верховный Совет, сделать это как можно быстрее. Может, менять не всех, оставить только, ну, умных, образованных людей. Ну, а всех там не очень тех, которых убрать.
Стосовно перевиборів Верховної Ради, перевибори потрібні, тому що ті депутати Верховної Ради не відповідають тому політичному пейзажу, що створився зараз. Це громадяни добре розуміють, але у нас зараз дуже складна політична, економічна ситуація, країна у стані війни. Тому спочатку Давайте спробуємо хоч трохи навести порядок, якось пригамувати ситуацію, ввести її в правове русло, потім уже проводити вибори. Тому що це втягне країну в досить такий довгий політичний процес. Літом це все одно не відбудеться, відбудеться десь аж восени.
Коль речь идет о том, что мы взялись серьезно и грандиозно перестраивать свою жизнь, то нужно начинать с того, с чего началось, вот с Майдана, с европейской интеграции, и закончить, конечно, и новым президентом, и новой Верховной Радой. Новый законодательный орган придумает и подготовит для нас новые законы. Нам надоели лица, которые мелькают в парламентах, нам надоели одни и те же мысли, нам надоели одни и те же какие-то убеждения, в которые уже не хочется верить. Это все превратилось в какую-то фикцию, за которую скрываются люди, по сути, бездельники. Поэтому хочется видеть в парламенте деятельных, молодых, а кого время уже показало. И все, кто будут баллотироваться, народ выберет и выберет правильно. Но то, что нужна перезагрузка абсолютно на всех направлениях, это уже очевидно. Чем быстрее, тем лучше. А что развозить нашу революцию надолго?
Менять ли Верховную Раду? Да. Президента мы сменили полностью, и Верховную Раду не половинкой, и Верховную Раду нужно менять полностью. И чем быстрее это произойдет, тем лучше. Прежнее руководство руководило не страной, руководило собой и своими интересами. Ну, мне так кажется. Что касается экономического положения, то здесь, наверное, нужно не говорить, а работать. Будем работать, будем видеть плоды своего труда, и экономика будет расти. Уверена в этом.
Я вважаю, що Верховну Раду треба змінити, перевибори запустити до кінця року бажано. Тому що в Верховній Раді засиділись зовсім не ті люди, які мають управляти країною.
Звичайно, Верховну Раду треба змінювати якнайшвидше. І з огляду на економічну ситуацію в країні, мені здається, що це не має ніякого сенсу оглядатися на економічний стан, тому що саме цей економічний стан залежить від стану і від складу цієї Верховної Ради. Міняти, звичайно, треба всіх. Нехай народ подивиться і вибере того або тих, кого він вважає найбільш достойним. Теперішні наші члени нашої ради діють дуже часто на допомогу цій війні. Тому, мені здається, це ще один такий привід, так, для того, щоб міняти раду.
Я однозначно маю думку, що потрібно терміново оголошувати перевибори Верховної Ради і займатися цим питанням. А ця Верховна Рада не спроможна провести ту лінію, яку підтримує народ України.
Я считаю, что все-таки Раду нужно разогнать, может быть, частично, может быть, полностью. Но то, что коммунистов, партию регионов надо гнать, это обязательно. Почему? Потому что коммунисты на протяжении всех 4-6 месяцев, которые вот сейчас этот период, они просто не голосуют. То есть, извините, грубо скажу, жрут наши деньги. Вот и все.
Сьогодні актуальне запитання, чи потрібна нам Верховна Рада і чи потрібно її нам розпустити? Так. Моя відповідь так. Базуюся я тим, що я валютний вкладник, точніше зайомщик. Ось на сьогодні в нас був мітинг під Верховною Радою, і до нас ніхто з депутатів, крім Рудьковського, не вийшов і не соізволив нам якось допомогти зарадити нашому горю. Тому що це дійсно горе, коли в Україні видаються закони, постанови, і їх ніхто не дотримується. Тому що була постанова від НБУ про те, що валютні кредити не дійсні, про те, що банки повинні мати індивідуальну ліцензію на видачу валютних кредитів. І банки без ліцензії видають їх. Це незаконна діяльність. Зараз курс долара сягнув 12. Ми брали кредит по 4,6. Людям неможливо платити, людям неможливо жити. Люди виживають. Банки і їх колекторська діяльність, яка теж поза законом, вимагають з нас віддавати кредити. Нам нема чим. Вимагають забирати майно, наше майно. Що робити з Верховною Радою? З Верховною Радою потрібно їх просто розпустити, тому що нам не потрібні, вибачте на слові, політичні імпотенти, які не в змозі забезпечити нас правовою базою, які не можуть забезпечити наш захист прав, свобод, які прописані в Конституції.
Верховну Раду потрібно перебрати, щоб не повторити помилки 2004 року, щоб прийшли молоді, свіжі люди, незаангажовані, і щоб Верховна Рада конституційної більшості приймала закони, які потрібні людям України, простим, маленьким українцям, як колись говорили на Помаранчевому майдані.
Я считаю, что действительно надо менять Верховную Раду, изменять ее качественным составом, потому что та Рада, которая сейчас, она реально, скорее всего, устарела до такой степени, что ее содержать просто государству невыгодно. В каком плане? Ну, в первую очередь коммунисты, во вторую очередь партия регионов. Это совершенно силы политические, которые не соответствуют реальности и очень далеки от нее. Поэтому, естественно, президенту нужна поддержка в парламенте. Без поддержки президент обнуляется очень серьезно.
Поэтому приход новых сил в парламент, что он даст? Он даст в первую очередь это новое качество самого парламента. Имеется в виду, это люди, патриотично настроенные по отношению к Украине, которые верят в ее будущее, смотрят с европейским взглядом на все происходящие события и реально оценивают свое положение по отношению к России. Все это вместе этим людям должно дать ту силу, которая позволит им, в общем-то, Украину поднять на тот уровень, который она заслуживает, как страна, идущая в Европу, хотящая в Европу и будущее в Европе.